Суспільство. Якщо ми кажемо про суспільство, ми маємо на увазі еволюцію суспільних відносин. По-перше, люди жили стадом з девізом «з'їдять, але не мене». Потім вони зрозуміли, що є родинні стосунки, тому з'являється термін рід. І після роду стосунки еволюціонували до общини. Община була родова та сусідська. Потім вже з'являються племена. Ну, звісно, потім протодержави та держави. Первісне суспільство, якщо ми кажемо про владу, це торкається вождя та племінної ради. Також повинні знати, що таке археологічна культура. Це риси конкретного племені, притаманні саме йому. Прикладом цього може бути черняхівська культура, але ви бачите на екрані саме трипільську культуру. Релігія – набір вірувань і віровчень, а також звичаїв, традицій, обрядів, правил життя і поведінки людей, що існують в суспільстві. Обряд – це традиційні символічні дії, що в образній формі передають важливі для конкретної людської спільноти події. Мораль – це система написаних норм і правил, що регулюють поведінку людей в суспільстві. Сюди можна віднести, якщо ми кажемо про правила, то е, такий термін, як табу. У первісному суспільстві цей термін з'явився і означав заборону чого-небудь. Первісні релігійні вірування – це фетишизм, віра в надприродні властивості предметів, магія, віра в можливість людини впливати на світ навколо за допомогою певних дій, заклинань. Анімізм – віра в те, що живі істоти мають душу, яка після смерті потрапляє до потойбічного світу. Тотемізм – віра в походження людини від спільного предка, рослини або тварини. Шаманізм – віра у здатність людини спілкуватися з надприродними силами. Культ предків – це поклоніння і вшанування померлих родичів.